Так, друзі, наступний поєдинок у нас розпочався. ФК Ерідон, ФК Ерідон, ФК Міст Тім. Представники першої. Після розіграшу нова атака від Міст Тім. Пас від Береговенка проходить і скидка від Заверухи. Момент удар! Бедь не забив. У Бедя. Центром для Береговенка вийшов Пророков. Ванкевич один в один. Номер другий зустрічає Булат. Переводить Осташевському. Той до центру. Негрієнко. Ігор Осташевський. І це гол від Міст, друзі, на сьомій хвилині. Ігор Осташевський забиває сьогодні знову. Від Пручинського. Кусляков. Смоляк. І Пручинський момент зараз. І не забиває. Віктор Попов. Відповідає Міст. Роянов. Роянов. Під ліву. Роянов удар. На місці страж Пророков. Ще триває атака Роянов. Удар! Небезпечний за Сімоненко. Сімоненко і, можливо, від нього. Він пробиває по опоненту. Контратака від Міст. Бедь рухається центром. Удар Бедя. Пророков. На сітку воріт колективу номінальних господарів. І, друзі, влітає другий у їх ворота на хвилині 17. 2-1 рахунок. Міст Тімев. Тут Пророкова. 17 секунд до перерви.
Що свій гол у цій зустрічі проводитиме Ігор Ванкевич, п'ятий номер. Пручинський. Пручинський відпасовує. Осташевський тут же нав'язує боротьбу. Зараз м'яч опиняється в центрі. Смоляк обікрав того і віддав передачу. Гол. Заверуха обікрав і віддав передачу і впорався із цим пасом Сергій Була. Цю передачу. Розвернути в бік воріт не вдавалося Ігорю. А тут в нього момент і над голкіпером. Ринувся голкіпер, друзі, на газон, а Ванкевич перекидає стража. Гол.
Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Сімоненко. Умикається у тиск Беть. І Заверуха. Заверуха вихоплює м'яча у Фліса. Момент і по порожніх. Уже Беть на порожній викотив йому партнер, друзі. Це був Володимир Заверуха. Богдан Беть. Номер.
Standing in the middle of the downpour, looking in the mirror 'cause it's only you that you have to lose. Headed backward on a one way, trying to stop from running, but you can't wait. Bury all the evidence you'll only learn when you crash and burn.
Всього дві результативні передачі на рахунку номера 3. Олексій Пручинський. Назад грає. Сімоненко. Сімоненко. Сімоненко у ближній. Кіпер відбиває. 33 хвилина. Береговенко закинув Ігор Осташевський. Момент на хитрик. Удар у ближній кут. Андрій Гусляков зі стану ФК «Ерідон». Друзі, жовта картка для Гуслякова. Штрафний буде виконано колективом. І ось наголос для Симоненка від рефа. Розіграш на користь Міст Тім. Момент у Бедя і Бедь. Не зберігає Смоляк, Бедь. Смоляк бореться з ним і на м'ячі вже знову четвірка. Смоляк, Смоляк. Ставка Сенєву. Сенів, Сенєві з правої на виході грає голкіпер. Добивання. Низом розіграш і, друзі, підняв тут м'яча адресат і ні до чого не було доведено розіграш того штрафного колективом Ерідон. Контратака натомість від Міст, і це ще один м'яч від номінальних гостей сьогодні. Гол номер 6. 6-1. ФК Міст, Тім, ФК Ерідон.
Удар у ближній. Грає голкіпер Міст. Зараз на м'ячі вже дев'ятка Міст Тім. Роянов, Роянов на Нехаєнка. Смоляк м'яча зупиняє Дмитро. Смоляк віддав на Кепа Пручинський. Пручинський Сімоненко на дальню. І тут вони доводять атаку до свого другого м'яча. Рахунок зміниться на табло. Рахунок зміниться на табло 2-6.